Друзі, з вами сьогодні знову я, Влад Алекс, і в цьому відео ми з Алексом будемо далі продовжувати боронити кордони України. В цьому відео, відео ми дібралися до Кримського мосту. Ось о, він, воно їхня техніка там стоїть, вони ще стіну збудували. Ну, у нас така сама, щоб не постраждала наша територія, воно вона. Ну, а Алекс буде поки що обходити з іншої сторони. Будемо вболівати, щоб Алекс зміг їх обійти. Так, Алекс. Все. Друзі, а ми поки що підемо в цей танчик наш, сходимо. Подивимося, що там. Так. Ого! Я скільки пролетів. Це просто капець. Так. А, вони почали по нам уже роз... А, окупанти почали по нам вогонь. Ні, наш і прапор наш знищують на цьому. Зверху. А, у нас там дерево, ні, воно зараз горить. Так, все, я активую наш танк теж. Чому я не можу його активувати? Мабуть, отак треба, все активував. Yes. Зараз повинний в наш танк знищити їхнього. Так, тут горить. А, в них, у нас, у них уже патрони закінчились. Ну, мені здається, воно все одно не згорить, так що я зараз закінчу його з цих пушок, які зараз вистрілили. Ось їм ще один раз потрібно, щоб воно точно його розбомбило. І yes. Ті пушки вже точно не спрацюють. Зараз я ще розбомблю їхнього корабля, ось цього, який тут стоїть. Знищу тільки цей блок слизі, і зараз він розлетиться. Як і той склад, який ми підірвали. До речі, хто ще не бачив те відео, обов'язково подивіться спочатку його. І ось що він розлетівся. Друзі, а всі, хто ще не підписався, підписуйтесь. Вас чекає ще багато цікавих відео, деякі відео можуть бути по схожій тематиці. Ага, якщо ви не поставили свої ще вподобайки, то саме час. А я йду далі продовжувати. А, тут пушка почала вогонь по нашій субмарині. Ні-ні-ні, я це просто так не залишу. В мене тут є літачок, який зараз розбомбить цю пушку. Так. О, все, вона розлетілася, але наша субмарина горить. Ага, так, полетіли далі. Зараз ми підемо на нашу територію, Алекс поки що її обходить. І воно їхній корабель з боєприпасами. Зараз я його спробую знищити, так. Наша субмарина, правда, згоріла, її ж дуже шкода, так. А, так. Воно в них динаміт, який я вже поставив. Воно їхні бочки з боєприпасом. Так, я промахнувся. Ще раз промахнувся. І тепер точно потраплю. Та ну, я якийсь поганий стрілець.
Все, підірву зараз повністю. І цей розлетівся, цей кораблик. Так. Зараз мені потрібно назад попливти на моєму човні. І розмір це не саме головне, бо ви бачили, який він великий, а я все одно його переміг. Так, зараз я пострибаю тут по човнам. Так, я випадково сюди зайшов. Мені зараз потрібно якось вирулити звідси. Ага, все, я пролетів. Зараз я буду підривати їхній міст. Ось в мене він уже замінований, друзі. Це було останнє. Надіюсь, що вони більше цей міст не відновлять. Ого, навіть я впав, це якийсь капець. Все, надіюсь, що вони цей міст не відновлять і не будуть постачати боєприпаси. Друзі, ми вже забрались на наш літак, і ми, ну все, до речі, вже прийшов Алекс, він уже обійшов, ну, але побачив, що я вже всіх тут е, переміг і підірвав їхній міст, щоб вони більше не постачали боєприпаси. Полетіли, Алекс, уже на іншу військову місію на ось цьому нашому літачку, який нам дали волонтери. Всім до побачення, мої любі друзі! Слава Україні!